Бежеві килимки в салон від українського виробника AVTO-Gumm. Вони виготовлені з м'якого та еластичного матеріалу поліуретан. Матеріал не виділяє жодного запаху та не твердіє при низьких температурах, що підходить для використання в будь-яку пору року. Килимки Автогум модельні, вони точно повторюють конфігурацію підлоги автомобіля з урахуванням всіх технологічних згинів та отворів та мають напис марки і моделі автомобіля. Малюнок килимків має осередкову систему «клітина», яка запобігає переміщенню води та бруду по всій поверхні килимка, розподіляючи її рівномірно, а наявність бортиків висотою 2,5 см додатково гарантує чистоту оббивки підлоги вашого автомобіля. Водійський килимок закриває панель відпочинку лівої ноги водія, має посилену підп'яткову зону в місці, схильному до найбільшого зносу, що збільшує термін їх служби. А в залежності від моделі автомобіля на килимках можуть встановлюватись кліпси для надійної фіксації килимків до підлоги. Автокилимки комплектуються перемичкою на задній тунель або мають суцільний задній килимок для максимального захисту салону вашого автомобіля.